Вітаю, дякую, що завітала на мій канал. І сьогодні я хочу поговорити про щоденники, не про гарні блокноти, які бачимо на Пінтересті, а про простір, де ми маємо бути чесними з собою, але інколи це перетворюється на цирк з гарними колажами і неправильно підібраними наліпками. Якщо ти впізнала себе в цьому, то вітаю, ми в одній команді. Я довго вела щоденники, точніше починала. Закінчених у мене менше, ніж причин не відповідати на дзвінки. Іронічно, але факт, життя складне, а сторінки ще складніші. Колись я вперто брала лише маленькі формати А шість, Б шість. Вважала, що справжній секрет може жити тільки у маленькому зошиті, який можна сховати під подушку, в кишеню або у разі крайньої необхідності знищити за лічені секунди. Чому? Та хто зна, у кожного свої таргани, мій просто був дуже компактний. А потім настав етап натхнення соцмережами. Знаєте той стан, коли дивишся гарні відео в TikTok, а Pinterest підкидає картинки дівчат, які оформлюють щоденники так, ніби від цього залежить доля Всесвіту. Ну і я, ясна річ, теж вирішила бути такою aesthetic girl. Купила великий красивий блокнот, розрахований на рік щоденного письма. Ем, чи заповнила хоча б половину? Звісно ж, ні. Спершу я думала, що проблема в тому, що в мене будні не настільки драматичні, щоб щодня було що записувати. Але згодом зрозуміла, проблема не в подіях, проблема в тому, що я змусила себе не просто вести щоденник, я змусила себе вести щоденник красиво. Тобто не писати думки, а створювати музей особистого життя. І от сиджу я, ніби режисер вистави «Мої будні, які я не прожила, бо робила колаж». І розумію, що це трохи абсурдно. Я підняла естетику вище за сам сенс. Особисті записи відсунулися, бо я не могла почати. Поки, поки не виріжу три картинки, не підберу ідеальний скотч, ідеально рівно не наклею сторінки, а в результаті не напишу взагалі, бо не ідеально. І от я дивлюсь на цей великий, красивий, а всередині такий порожній блокнот і думаю, а чого я взагалі хочу? Я весь час порівнювала себе з іншими, незнайомими мені людьми, і весь час я програвала цю битву.
І от ми поступово підходимо до того, що для мене стало тихим виходом із цього нескінченного кола. Хочу писати, не знаю що, все не так, нічого не пишу. Це мій челендж із п'ятнадцяти питань. Чому саме п'ятнадцять? Тому що я нарешті чесно визнала, я не людина, яка здатна витримати тридцять днів поспіль будь-чого, крім, можливо, існування, і це нормально. п'ятнадцять – це не виклик виживання, а комфортна кількість, яку можна пройти без відчуття, що ти намагаєшся перезапустити своє життя силою волі. Ці питання не магічні, не мотиваційні до блювоти, не з серії «Ким ти бачиш себе через п'ять років?», бо я ледве інколи бачу себе через наступні п'ять годин. Ці питання, які можна тягнути за собою як нитку, і поступово розмотувати клубок думок, який довго десь валявся в голові. І тут важливий момент. Цей челендж – це не про щоденне письмо, а про можливість писати частіше, природніше і без тиску. Ти не мусиш відповідати щодня, але ці питання завжди поруч, як тихий старт. Не треба вигадувати тему, не треба чекати, поки в житті щось станеться. Відкриваєш блокнот і просто відповідаєш собі. Це створює дуже цікавий ефект, усе починає рухатися. Спочатку повільно, як ранковий чай, який довго холоне. Потім трохи швидше, бо нарешті не страшно брати ручку в руки. А потім раптово ловиш себе на думці: о, я вже давно не тікала від власного щоденника. І це, мабуть, найкращий момент, бо блокнот перестає бути проектом, ідеєю чи інстаграмним об'єктом і знову стає тим, чим має бути – місцем для себе. Ще один приємний побічний ефект. Коли ти відповідаєш на питання, теми починають розгортатися самі. Ти можеш почати з «що мене сьогодні порадувало» і раптом опинитися в аналізі своїх меж, дитячих травм або виявити, чого насправді ти хочеш. Тобто процес стає природнім. До речі, якщо тобі подобаються такі трохи хаотичні відео про щоденники, творчість, життя, то можеш підписатися і поставити лайк. Це дуже допоможе моєму каналу, і я буду безмежно вдячна. Це терапевтично, бо це рух маленькими кроками, але в правильний бік. І навіть якщо ти не пишеш щодня, сторінки все одно заповнюються. Ти дивишся на блокнот і бачиш, я не стою на місці, я йду просто своїм темпом. Цей формат дозволив мені перестати воювати з власним перфекціонізмом і з власним блокнотом, а ще нарешті почати писати без того, щоб готуватися до цього як до дипломатичного саміту. Коли я вже почала писати стабільніше і не вигоріла на естетичних колажах, почали вилазити інші проблеми, ті, які не видно на Pinterest, бо вони не влізають у рамки aesthetic, і про них треба поговорити.
Перша криза. Мені нема коли писати, але я про це думаю весь день. Ти ходиш по дому, вариш каву, пересаджуєш рослину і весь час ловиш себе на думці: я б це зараз так красиво записала, але як тільки нарешті з'являється час, мозок такий: усе, ми закрились, переходь завтра. Це реальність. Писати хочеться, але вікно можливості завжди відкривається у найбільш незручний момент. І ти відчуваєш себе тою людиною, яка записує список справ, але робить лише перший пункт – почати список. Криза друга. Я пишу, але, здається, нічого не міняється в житті. Рутинна криза. Ти чесно заповнюєш сторінки, аналізуєш, рефлексуєш, а потім усвідомлюєш, що ось вже три тижні пишеш одне й те саме, ніби застрягла в сюжеті поганого серіалу. Ти пишеш: треба перестати брати все на себе. Наступного дня знов береш все на себе. Післязавтра нічого нового, далі беру все на себе. Щоденник не завжди виправляє поведінку, але він навчає розрізняти патерни, і з часом ти ловиш ці моменти раніше. Криза пауз. Я пропустила два тижні, значить усе марно. Ми чомусь думаємо, що щоденник почне на нас ображатися, що відкриєш сторінку, а там «де ти була, я хвилювався». Але насправді блокноту все одно, ми єдині, хто вимірює власну цінність кількістю заповнених розворотів. Тут гумор тонкий, щоденник чи не єдина сфера життя, де паузи не руйнують нічого. Іноді вони навіть показують, що ти живеш, а не пишеш про життя. Криза четверта. Це не надто гарно. Одна з найнебезпечніших пасток. Ми дивимось на чисту сторінку так, ніби це робоче інтерв'ю. Якщо я зараз напишу криво, мене звільнять із власного життя. Глибокий парадокс. Найчистіші записи майже завжди некрасиві. Тому що коли ти на межі, ти не думаєш про маркери пастельних відтінків. Іронія в тому, що ми іноді оформлюємо почуття краще, ніж проживаємо їх. Криза ідентичності. Це ще я? Коли перечитуєш старі записи і ловиш себе на думці: чудово, <laughs> колись у мене були нерви. Смішно і болісно одночасно. Ми змінюємося швидше, ніж встигаємо зберегти власні версії на папері. Щоденник інколи показує те, що ми давно не визнавали. Ми стали іншими. І це не катастрофа, це просто розвиток. Але так, іноді хочеться знову знайомитись з собою. А зараз маленькі поради, але це більше схоже на нагадування. Пиши мало, але по суті. Короткий чесний запис цінніше за десять сторінок естетики, написаних заради враження. Будь терплячою до своїх пауз. Пауза не провал. Це знак, що життя іноді потребує тиші більше, ніж аналізу.
Завжди пиши правду, навіть якщо вона некрасива. Життя не Пінтерест-дошка, і ми всі це чудово знаємо. Чесність – єдине, що справді має терапевтичний ефект. Не роби з щоденника проект. Він не має плану, концепцію та дедлайнів. Його цінність у тому, що він хаотичний, як реальність. Використовуй питання, а не натхнення. Бо питання запускають процес, а натхнення – змінна величина. Запитай себе щось просте і відверте. Що сьогодні забрало мою енергію? Що мене торкнулося? Що я намагалася не помічати? Пиши так, ніби ніхто цього не прочитає, навіть ти. Це найкращий спосіб зняти контроль. Найглибші записи народжуються там, де зникає страх бути неправильною. Не вимагай від себе великих відкриттів. Щоденник не документ епохи, це просто крихітне місце, де ти можеш бути без ролей. Не дивись контент, якщо він породжує порівняння. Тиша інколи найкраще середовище, щоб почути себе. Пінтерест нікуди не втече, а ти можеш повернути собі інтерес. Це, до речі, стосується не тільки щоденників, а й всіх сфер. Викинь правило кожен день. Якщо хочеш, пишеш щодня, якщо не хочеш, не катуй себе. Щоденник – це діалог, а не робочий графік.
А, ну це.
Ну що ж, на цьому все. Заварюй чай, загорнись у плед і напиши декілька речень для себе. Дякую, що провела зі мною цей час аж до кінця і до наступних відео. До побачення! Вау!